Друзі, всім привіт! У нас на огляді знову таки Кентавр 240, самий дешевий, з трьохточкою, коробку як в шифінгу. Пробуємо їхати. Так, то друга, перша, третя і задня. Дуже непогана моделька. По-перше, вона стоїть дешевше, ніж ті всі були скаути, зубри і так далі. А по-друге, що реально тут іде ЗС-115 мотор, що то йде Кентавр БР, 2 роки гарантії. І тут у нас, бачите, яка красота, коробка як в шифінгу, взагалі супер. А потім іде трьохточечка. Трьохточечка на 320 кілограмів. Щось вже потягне. Плужок маленький польський возьме, фрезу метр 30, метр 40 навіть може взяти. Регулюється колія, всі преимущества мототрактора, але з коробкою як в шифінгу. Бачите, коробка йде потужна, велика, то не мотоблочна вже взагалі. Вот. До цього заливається масло на гідравліку. Окремо йде насос на гідравліку. Бачите теж, як типу в шифінгу стоїть. Коробка передач, окремо повишені, понижені. Вот, ціна на таке удовольствие 3200. Ще плюс знижка від нашого каналу. Також виносний генератор під ремень. І паси йдуть короткі. Їх іде у нас три. Три коротких ремня. Типа система як в шифінгу зроблена. Вот, рівна плюс-мінус підлога. Бокова коробка передач. Зручно вже вона трохи далі, вже можна переключати, получається, як. Ну, можна переключати, не заважає нога і так далі. А от, такий тракторець. Моторчик, я казав, ЗС 1115, моторчик то йде в нас з цим, як його? Моторчик іде ЗС 115, 22 кінських сили, номінальна потужність. Такі мотори стояли в шифінгах 240-х, ой, в 220-х, я вибачаюсь. Раніше були такі шифінги, 220. От, іде великий блок мотору.
Мотор іде потужний. Мотор іде вже не 11.05, там не 11 а 2.0, а саме конкретно 22 лошадиних сили, кінських сили, пробачте, в мототракторі, в міні-тракторі. Да. Дуже ще мені сподобалося, як зроблено рульове, що от, наприклад, навіть в положенні стоячи можна одною рукою свободно колеса вращати. Тяги зроблені грамотно, хоч тут немає гідропідсилювача, звісно, але за такі гроші гідропідсилювача у вас не буде, скажімо так, ніде. От. Регулюється передня колія, регулюється задня колія. Задній диск іде 20 на 9,5, широкий. Передній у нас іде 14 на, вроді на 7. Ні, на 6. Передній йде 14 на 6, задній йде 20 на 9,5. Резина трошки вже ширша. Вот, трошки. Рама така сама, в принципі, як в мототракторі. Тут все як в мототракторі, відрізняється тільки цим, що більший блок мотору, коробка передач потужніша і ціна. Звісно, ціна стоїть 3200, це без комплекту. І також є варіант з комплектом з фрезою великою на 1,30 м на нього. А там фреза буде теж не супер багато стоїти. От, тому, кому цікаво такий варіант, дуже непогана знову ж таки якість, то виробляє постачальник Дніпропетровськ, він дає 2 роки гарантії на свою техніку. От. І за ці гроші ви отримуєте дуже-дуже непоганий міні-трактор. Зараз він проїде чуть. <clears throat> За ці гроші ви отримуєте дуже непоганий міні-трактор. 22 кінських сили з шифінговською коробкою, яка не буде ламатися. От. І безкоштовна доставка по Україні, без предоплати. Привозимо, на місці розраховуєтесь з водієм, документи, реєстрація, якщо треба, все робимо, все входить в стоїмость, ні за що доплачувати не треба. От. То моделька схожа на Зубра 245, але новіша, цікавіша. <clears throat> Мені, чесно, дуже сподобалось. Я проїхався трошки, коробку не клине, м'яко переключається, руль крутиться, рульова теж хорошо, потужність є, бо мотор такий, він низовий трохи, але мотор, бачите, навіть по головці блока, що тут не такий звичайний мотоблочний, вже мотор іде поміцніший. О, тут я казав три ремні, от бачите, два стоять, один ще можна поставити, навіть ще два можна поставити під 4, бо там іде 4 паси. От. І ще у вас є додаткова ВОМ, зараз покажу на коробці, отут. Ще плюс можна ту бляшанку відкрутити, там ще буде додатково ВОМ, як і тут. От, ВОМ на одну швидкість на 540, я вже казав. От. Такий тракторець, друзі, звертайтеся за номером або підписуйтесь на канал. Для підписників ще діє знижка на всі моделі. Плюс є любе навісне, прицепне. Як завжди, бережіть себе, слава Україні, слава героям. Всім пока.